Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на автомобіль Lexus GS 300 з 2000 по 2005 роки випусків. Рідні шланги пішли гулями, тому власник замовив армовані. У нас тут що передні, що задні практично однакові. Іде мама з різьбою М10 крок 1, а тут банджо фітінг під болт М10. Тільки на задніх шлангах у нас кут загибу 45 градусів, на передніх 20. А так по довжині вони однакові, без локаторів. Цей комплект в синьому кольорі, дуже красиві. От. Замовляйте армовані шланги, щоб все зусилля йшло не на розширення резинового шлангу та гуль, от, а зразу передавалось на гальмівні колодки. Практично на всі автомобілі є комплекти. Комплекти можна змінити, якщо вам потрібно щось, якась зміна, чи подовжить шланг, чи ви ставили супорта від іншого автомобіля, потрібно інший фітінг. Це все можна у нас замовити. Також можна замовити в різних кольорах. Вся кольорова гама в наявності. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.